Ото вони, о.
Ні, та мені не треба це. О. Ну що, аналізи у вас непогані.
Непогані, да?
Я б сказав би, даже хороші на ваш вік.
Ага, а що ж то?
А що, далі болить?
Та ви знаєте, болить щось воно далі мене тако по ранках, я просинаюся то як то.
Ну, бачите.
Я собі думаю, тоді ж від чого воно могло бути таке воно, ну.
Ну, від чого хоч може бути.
Ага.
Як ж вам сказати так? Куріння, алкоголем зловживаєте?
Ні, такого нічого немає. Я собі думаю, може корона? Знаєте мене.
Ну, може і корона.
Але я так, щоб вже сильно нею то не хворів.
Може, звісно, бути і не вона, але я вам кажу, що ніхто не знає, що та корона могла наробити.
Що ж це таке воно?
У нас тут такі були випадки, що
Угу, так вона покосила людей.
вам не передати.
Ну да, то ж скільки було.
Я вам виписую таблеточки на травах, проп'єте.
Ага, то вони не пошкодять.
3 тижні перед їжею 3 рази на день.
Угу. А що далі тоді?
Вот. А далі, ну, будемо бачити.
Може, ще щось мені треба?
Ну, що вам ще сказати? Ну, можемо ще УЗІ зробити.
Угу.
Виписувати направлення, підете?
Не, ну то піду як треба, ну.
То я випишу. Дайте ще аналізи, я спишу прізвище ваше.
Там Римарчук. Не ре, а ри.
Вот вам на УЗІ направлення. Тоді ще УЗІ зробите. Тоді до мене.
Угу. Все, хорошо. Я от хотів за ті таблеточки, що ви мені виписували, спитати.
Хто то ви в нас є, нагадайте?
Римарчук.
А, ну.
Від Валі ото.
То що ви в мене питаєте?
Ну, ті таблетки, що ви мені виписували, але щось ніде їх нема, може, які другі можна.
Ні, другі не можна. Дивіться. Це просто є чеський виробник, то зараз ще єдине, що допомагає. То вже перевірено. Ми вже тут, що ми не давали, це єдине, що ще якийсь має результат.
Ага. Ну, а де то купити тоді можна?
Ну, спустіться на перший. Може, там є в аптеці. По-моєму, то пацієнти були останні, то там брали, казали, що є.
Оце що тако знизу там, да?
Да-да-да, на перший так одразу направо там аптека.
Ага, ну ясно, добре.
От. А УЗІ ви робили?
Ні, ще не робив.
Робіть УЗІ і тоді ще раз до мене.
Все, поняв, хорошо, дякую.
Добре.
Ви казали УЗІ зробити і знов до вас, то я прийшов.
Зараз, зараз дивлюсь. Давайте.
Вово воно.
Щось довго ви робите те УЗІ?
Та там така черга, тиждень треба було чекати.
Треба було ж зразу мені сказати, що ви.
А я щось не знав, що то можна, що треба було до вас.
Так.
Та вже так, як воно вже там є.
Бачу, у вас трошки, ну, печінка збільшена, як ви так затягнули з тим питанням?
Та щось, знаєте, ну я не думав, що воно.
А що, нічого не відчували чи що?
Ні, ну це поколювало мене.
А, точно, точно, ви казали, що поколювання якісь.
Ну то, певно, будемо оформляти вас на поступлення сьогодні.
Що, прям сьогодні лягати в лікарню?
Ну, я не бачу змісту вам їздити туди-сюди. Завтра приїжджати, ми сьогодні би лягли, завтра би вже лікування якісь вам би призначили. Аналізи побрали.
Ага, щоб таку день не втрачати.
Ну,
Ну, то певно, що буду, ну.
я рекомендую вам цей. Немає що кататись, їздити. Значить, то що, будете лишатись?
Ну, то буду лишатись.
Підете зараз на пост до дівчат, підійдете до сестричок, я їм там вже все <clears throat> скажу. Там дадуть список, що там купити.
Ага, то вони дадуть. Ну.
Купите та все, завтра вже призначимо вам аналізи зранку і щось пролікуємо трошки вас. Буде добре.
Ну, але там нічого серйозного немає.
Та то не переживайте, поправимо чуть-чуть. Головне слідкувати, не затягувати більше.
Ага, слідкувати, ну.
Проліковуватись раз в півроку.
А, добре, поняв.